Вітаю вас! Ви на каналі Latte про святе. І ми після трьохтижневої паузи повернулись, щоб знову потішити вас цікавими новинами з життя церкви. Latte про святе. Говоримо про святе, п'ємо латте і все. Сьогодні у випуску Іван Павло II та польська пропаганда, загроза терактів у Австрії, фільм про Карла Акутіса та інтерактивна мапа з блаженними та святими Української греко-католицької церкви. Tu fragment notatki ze spotkania funkcjonariusza SB z księdzem Sadusiem.
To fragment notatki ze spotkania funkcjonariusza SB z księdzem Sadusiem.
Taką wiadomość dostaliśmy z kolei od informatora z szeregów krakowskiego kleru.
Taką wiadomość dostaliśmy z kolei od informatora z szeregów krakowskiego kleru.
На польському телеканалі TVN24 вийшов документальний фільм, таке собі розслідування під назвою «Францисканська 3». Фільм про те, що папа Іван Павло II знав про священників-педофілів та, як говорять випадкові люди і неперевірені джерела, покривав все те діло.
Ай-яй-яй-яй-яй, как не стыдно!
Сама назва фільму не випадкова. Францисканська 3 була адресою резиденції святого Івана Павла II, коли той ще був краківським архієпископом. У фільмі різні люди розповідають про священників, котрі домагалися неповнолітніх, наводять цитати різних листів та те, як він, будучи ще єпископом Кракова, закривав очі на ці всі справи. І тут все якось трохи похоже на пропаганду. Який би ви польський фільм про педофілію не глянули, там завжди фігуруватиме Іван Павло II, хоча йому самому жодного разу нічого не можуть закинути. Але, видно, дуже намагаються. Йому дуже хочуть приписати, що він знав про педофілію серед духовенства та покривав їх. У цьому ж фільмі вставляють фрагмент про одного священника, який зґвалтував хлопчика. Хлопчик пожалівся Каролю Войтилі, і через кілька днів цей негідний священник уже сидів у в'язниці. Але якось, по дивній логіці, Іван Павло II, авторами цього фільму, все рівно виходить винним. Францисканська 3 насправді викликав велике обурення серед багатьох поляків. Іван Павло II є однією з найбільш знаних постатей у світі. Поляки вважають його однією з найвизначніших осіб своєї історії. Уся католицька церква його вшановує як святого. А цей титул не надається випадковим людям. Церква може проголосити якусь людину святою тільки в тому випадку, коли ретельно перевірить, чи її вчинки та життя таки показували, що людина живе з Богом. Кандидата на цей титул, ще раз повторю, ретельно перевіряють. Спеціальна комісія збирає свідчення людей, з котрими він працював, жив, сидів у в'язниці чи, може, навіть проходив обстеження.
Побачим, побачим.
Вони збирають та перевіряють факти, документи, листування, а ще ключова деталь у процесі проголошення – чудо. Чудо за посередництвом молитви до цієї особи, яку збираються проголосити святою. Це вже є беззаперечним фактом, що його душа зараз перебуває біля Бога. Між іншим, це чудо також дуже строго перевіряється. Його не перевіряють священники, а переважно це робить медкомісія, яка в багатьох випадках складається з атеїстів. І ось, якщо кандидат на цей статус пройшов таку перевірку, церква публічно його проголошує спочатку слугою Божим, тоді блаженним, а тоді святим. Ну, і записує в календар. Тому, якщо церква проголосила Івана Павла II святим, означає, що ця людина була гідною. А деякі чорти, які мають камери, обладнання, фінанси та, ймовірно, що замовлення, хочуть ще навіть після смерті заплямити славу святого. І ось на цей фільм, посилання на який буде в описі, є реакція від польських політиків. Ельжбета Вітек, колишня міністерка внутрішніх справ, а теперішній маршал Сейму, висловилась, що від уряду Польщі є вже прийняте рішення щодо подібних медіапродуктів.
Jan Paweł II to jest nasza tożsamość, fundament i spoiwo. Komuniści to doskonale wiedzieli, dlatego tak go niszczyli za życia. Dziś ich spadkobiercy robią to po jego śmierci. To wstyd stać z nimi po jednej stronie. Dziś Sejm w geście sprzeciwu przeciwko tym haniebnym próbom niszczenia świętego Jana Pawła II przyjął specjalną uchwałę. Z całego serca dziękuję tym parlamentarzystom, którzy za nią głosowali. Stanęli w ten sposób po stronie dobra.
Доволі дивним виглядає поведінка польських медіа. Вони хочуть показати, що Іван Павло II покривав педофілію, причому навести якихось свідків та людей, котрі йому нічого не казали, а ті, що казали, самі свідчать в тому фільмі, що їхні кривдники сиділи після розмови з Іваном Павлом II у в'язниці.
Не получилось, не фартануло.
Навіть якщо б вдалося його звинуватити у покриванні, який з цього сенс? Він не може сісти за ці їхні обвинувачення. Він якби помер. Так виглядає, що хтось просто зацікавлений в тому, щоб приглушити світлу пам'ять великого святого. Але нічого. Це нормальний процес життя церкви. Християнський світ – це поле бою. Противник використовує різні методи, але всі вони будуть неефективні. Казав Ісус, що церкву, яку Він створив, ворота пекла не подолають.
Австрія, якою безпечною не виглядала б збоку, виявилась під загрозою. Нещодавно австрійська розвідка повідомила, що на храми Австрії планується напад. Таку інформацію подає Sky News. За даними австрійської розвідки, з'явилася загроза нападу на їхні храми. Тому на вулицях Відня тепер буде більше озброєних поліцейських. Існує неспецифічна загроза нападу на церкви, повідомила поліція Відня. Поліцейські чергуватимуть у захисних шоломах та бронежилетах. За останні 2 місяці ісламісти надто активно здійснюють теракти. І страждає не тільки Африка чи країни Близького Сходу, але й релігійні громади Європи. Про декотрі з них ми говорили в попередніх випусках. Якщо ви їх ще не переглянули, буде хороша можливість це все виправити після того, як додивитесь це відео. А ще підпишитесь та поставити вподобайку. Тут ще треба наголосити, не всі мусульмани є терористами, тому якби не слід боятися. Є в мусульманстві, подібно як і в християнстві, паскудний феномен, ім'я якому – фанатизм. Саме завдяки фанатизму і стаються захоплення храмів, нищення історичних споруд та криваві вбивства людей. Фанатики є у кожній релігії, і це насправді зло, бо воно приносить руйнування, кров та смерть. Австрія вчасно почула про загрозу і приготувалась до захисту. Хоча це буде складно, адже відрізнити фанатика від простого віруючого непросто. Австрія належить не до країн розумних, які вчаться на своїх помилках, а до числа мудрих, які вчаться на помилках інших. Сподіваємось, завдяки зусиллям поліції, уряду та ангелів-хоронителів християни в Австрії не постраждають. Нещодавно світ побачила 78-хвилинна кінострічка про блаженного Карла Акутіса. Називається вона якось отак. Українською звучить як «Небо не може чекати». Взагалі, Карло Акутіс – це просто феномен серед святих. Він, мабуть, перший, кого для публічного шанування виставлено у спортивному костюмі та джинсах. А тут, так, кросівки. За життя Карло Акутіс мав велику набожність до Євхаристії, яку вважав дорогою до неба. У 2006 році у віці 15 років він помер. Помер від лейкемії. Зараз його тіло знаходиться в Італії, в місті Асиж. Якщо в Гуглі введете його ім'я, перше, що виб'є, ось така інформаційна замітка. Італійський підліток, активний користувач інтернету, блаженний католицької церкви. Так, якщо ваші внуки користуються інтернетом, Бог для них небо не перекрив.
Люди, які вміють користуватися інтернетом з користю, стають блаженними. А це, як ви пригадуєте, є однією зі стадій канонізації. І ось зовсім недавно про нього вийшов документальний фільм, який вже активно транслюється в кінозалах Іспанії. Мама блаженного Карла разом з режисером подорожують і на прем'єрах дають інтерв'ю. Є ще багато живих свідків, всі вони в один голос розповідають, що це була людина, біля якої було відчуття, що Бог близько. Життя Карла Акутіса показує всім людям просту річ. Святість не тільки для небесних людей з бородами і постними писками. Святість для нас, для тих, хто живе, хто вірить, хто бореться, хто відстоює справедливість, і навіть для тих, хто сьорбає, в той час як п'є латте. Святість для нас. Нам було б добре її осягнути. Українська греко-католицька церква має інституцію, котра займається тим, що якраз таких смертних, які вірять, які відстоюють справедливість, які голосно сьорбають латте, а головне, які люблять Бога, проголошує святими.
Да?
Єдина умова – вони мали провадити на землі святе життя та вмерти в опінії святості. Ця інституція називається Постуляційний центр, і зовсім недавно вона створила інтерактивну карту, на котрій видно, що серед українського народу святих людей є багато. Карта створена на базі Google Earth, і вона наочно показує місця їхнього народження, життя і відходу до вічності. Ви проживаєте у Войнилові біля Калуша? Може, ви в селі Яремків на Львівщині? Може, ви із села Чорнокінців, в народі відомі як Чорнокунці? Подивіться, чи нема раптом когось із святих, хто народився у вашому місті чи селі.
Побачим, побачим.
Посилання на інтерактивну карту буде закріплено в описі до відео. З вами було Лате про святе. Щиро дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, якщо ви ще досі цього не зробили, та залишити коментар. До зустрічі у новому випуску.